Днями у Дніпрі свої двері відкрила стоматологія з Покровська. Команда медиків була змушена релокуватися через посилення ворожих обстрілів. Тож тепер досвідчені лікарі продовжують свою важливу місію у новому місті. Керує відділенням Ганна, яка у цій сфері більше двадцяти років.
Мета, яка зародилася, чому відкриваємося ми в Дніпрі, вона була пов'язана з тим, де розташована більша кількість наших покровчан, тобто переселенців з Покровської міської ради. Тобто мета нашої стоматології – це комфорт для пацієнтів, які звикли, да, відвідувати своїх лікарів у рідному місті, у рідному оточенні. Тому ми працюємо для, іменно для, для надання допомоги саме переселенців, але ось ми вже працюємо майже другий тиждень, до нас завітають і місцеві мешканці, які, ну, дізналися від наших же покровчан, соцмереж.
Для надання послуг використовують надсучасне обладнання, а з ним пов'язана ціла історія. Аби перевести все з Покровська до Дніпра, знадобилося кілька одиниць техніки. Перед працівниками постало складне завдання – знайти транспорт і доставити обладнання неушкодженим.
У серпні двадцять четвертого року ми, згідно розпорядження Донецької обласної адміністрації, розпочали евакуацію спочатку підприємства, тобто ми, нами було вивезено обладнання у місто Тернівку, а потім вже ми перемістили і персонал. Да, ми працюємо в іншому місці, от інший кабінет, але я можу сказати саме за себе, що просто то, те, що я бачу людей, з якими я працювала і до війни, то есть, ну, ті ж самі люди мене оточують, мені немножечко е, легше, і я не відчуваю, що я знаходжусь не вдома. Тобто я про це просто, ну, забуваю.
До релокації у рідному Покровську, попри постійні обстріли, лікарі продовжували надавати медичну допомогу. Тоді персоналу ставало дедалі менше, адже люди виїжджали у безпечніші регіони. А от пацієнтів навпаки більшало, бо на той час місто прихистило чимало жителів з усієї Донеччини.
Це був жах і страх, ну, ми всі це пам'ятаємо, так що коли ти не знаєш, що тобі робити і як вообще ти будеш доходити до своєї роботи, а потім додому. От, але потім, ну, да, кожен адаптується. Нами було встановлено спочатку генератори мобільні, ми працювали завдяки ним, а потім за допомогою військової адміністрації у нас було підключено централізовано до потужного генератора, який охоплював повністю всю будівлю стоматології.
У квітні цього року ворог вщент зруйнував стоматологічну поліклініку, а з нею і сорокап'ятирічну історію закладу.
Було пряме попадання у будівлю сам, саме стоматології. Стоматологія вона розташована в дев'ятиповерховому будинку і займає перший поверх. Но було, було попадання саме у поліклініку.
Там порушені і дверні пройоми, і капітальна стіна, і оконні пройоми. Ну, а що внутрі, я не можу вам сказати, бо ми ж вже на той час евакуювалися.
Тоді у житті персоналу відбулися серйозні зміни. Незмінною лишилася відданість професії. За два тижні роботи у Дніпрі медики вже мають постійних пацієнтів. Серед них і покровчанка пані Оксана.
Я сьогодні прийшла якби на діагностику, на такий е, профілактичний огляд, подивитися, чи все гаразд. Ми вже раніше перевірили ті пломби, які вже були встановлені, все гаразд. І трошки треба буде, намітили план лікування, треба трошки підлікуватися. Вже розписали, буду ходити сюди ще.
Жінка ділиться, тут вона лікується не просто у досвідчених медиків, а у таких же мешканців Покровська, яких могла часто бачити, прогулюючись вулицями рідного міста.
Я сюди приходжу і бачу знайомі обличчя, лікарі, медсестри. Як ми зараз говоримо, ми на новому місці, кожний починає там своє життя, але все одно ми говоримо, що Донеччина, тут всі свої, ми тримаємося, і тому я продовжую сюди ходити до своїх лікарів.
Наразі у стоматології надають послуги як переселенцям, так і місцевим, адже медики вже встигли себе зарекомендувати як досвідчені фахівці. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.